Ми починаємо наш вечір. Кохання, вірність та АТО.
Стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать козаки полем на спітнілих конях.
Не знали обоє ми довгі роки, що сяйво нас не зігрівало.
Профессор Хазаров усердно считает то белых мышей, то серых мышей.
Мене звати Мирослав Гай, я керівник благодійного фонду. От. Наш благодійний фонд, він є співорганізатором таких невеличких благодійних концертів. Я сам учасник бойових дій разом з моїм напарником Олександром. Ми організували цей благодійний фонд після того, як повернулися по ротації в Київ. От, і знаючи вже всі проблеми, які є у хлопців на передовій, ми почали просто на свій хлопський розум розвозити потрібні необхідні речі.
Меня метель в моих мечтах. Может, это наяву, а может, в снах. Меня, не ищи меня, я давно уже сердце у тебя.